Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми з вами знаходимося у родинному селі митрополита Андрея. Пригадуєте якому? Напишіть про це у коментарях. У етнопросторі в цьому селі. А саме у кімнаті пам'яті отця Володимира Микуловича. То що ж це за чоловік? Про це сьогоднішня історія. Це український греко-католицький священник, котрий народився в тисяча вісімсот дев'яносто другому році. І сюди він прийшов як священник у тисяча дев'ятсот тридцять першому році і був до тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Уявляєте, що це за період для нашої української держави. Цей священник мав добрі стосунки з родиною Шептицьких, і є факт, що він, заснувавши спілку допомоги незаможнім селянам, узяв у цю спілку керівницею Ядвігу Шептицьку. Є запис в газетах того часу, що Ядвіга зобов'язувалася виділяти щомісячно п'ять фір дрів і кілька золотих на допомогу незаможним селянам. Крім того, що був священником, він також мав фах лікаря. Коли прийшли часи підпілля, то він допомагав українській повстанській армії в лікуванні. У нас навіть є історії з уст уста. Якщо би ви хотіли їх почути, то приїжджайте сюди в етнопростір, радо з вами поділимося ними. Наразі ця кімната в процесі організації. Якщо хтось з вас після того, як склав даток на наше військо, готовий ще також підтримати пізнання своїх, то радо запрошуємо. В описі до відео будуть реквізити для допомоги в облаштуванні цієї кімнати. Хто слідкує за нашими відео, то про отця Володимира Микуловича ми вже згадували в одному з попередніх епізодів. Спробуйте переглянути і в коментарях написати, який ж подарунок митрополитові Андреєві отець Володимир зорганізував від усіх прилбичан у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписку, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося та пізнаваймо своїх. До зустрічі завтра!